Карпатського здоров'я всім, друзі. <laughs> Я тут трошки прийшов до себе на поле, після нас тут дощі випали. Після тих дощів, таких серйозних, нас тут так лило, що аж просто заливало. Ну і я хочу глянути, як в мене тут картопля, як вона поживає. От, зараз покажу. О, дивимося на картоплю, що у нас тут відбувається. Ну, тут спочатку немає її, отут вона починається. Дивіться, що я вам скажу. Зверху, то ми йдемо, то я йду зверху донизу, то моє експериментальне поле. Я вам скажу таке, що картопля більш-менш, отут де я обкошував, картопля більш-менш відновилася. Правда, заросла трошки. Ну, але нічого не зробиш, як то кажуть. От. В принципі, все не так і погано, як я собі думав. Навіть таких дрібних кущів вже стало набагато менше. Тобто поле отримало вологу. От, і все, картопелька почала відновлюватися. От зайду між міжряддя. Отак вона виглядає в міжрядді, заросла, звичайно. Ну, не маю я наразі як обробити її всередині міжрядді, якби не обробляв. Якби верніше обробив, то би, може, того так і не заросла, але наразі отак. Ну нічого, картопля, якщо заростає, вона також собі там родить. От. Йдемо донизу, подивимося, як вона себе почуває на піщаній землі. Тут вже якби така більш-менш глина з піском, ну така звичайна земелька, розсипчаста. І тут картопля також непогано виглядає. Де-не-де посходила гірчиця, бачу, жовтим цвіте. Ось, наприклад, кущик. От. Де-не-де бачу, трошки-трошки вимило водою ті кущі. Ну, але якщо в загальному подивитися, то земля не є забита, не є тверда. Тобто повітря десь воно собі доходить. От, дивіться. А тут така картопелька вже. Чи то стара, чи то молода, не знаю, не буду стверджувати, але <clears throat> де-не-де трошки вимило ту картоплю.
Ну, але нічого не зробиш. Як є вже, так є. Того року я, на жаль, зі своєю травмою її проморгав. Обробити нормально, підсипати, підгорнути вірніше, останній раз тарілками. Верніше, треба було ще раз пройти їжаками. Третій раз. Другий раз я вже так на гальоп робив. Швидко, щоб тільки було. От. Але нічого не зробиш. Так, ще тут лишилося метрів 30-40, і зараз ми вже дійдемо до того місця, де є піщана земля. Ще зараз подивимося, як тут. Ну, явно тут кущі менші, але вони зелені. Але вони зелені, і це добре. От мене єдине серце болить, бо тут трава не скошена збоку. Ну, я її мав скосити і ще чекаю, надіюся, що мені трошки стане легше ще з тою рукою. І я все ж таки її скошу і заберу кролям. Мені якраз би того поля вистачило, тут гарна трава наросла зараз. От, і ще сонечко, ой, кажу сонечко, дощ. Отут є пропуск трошки. Отак притрамбувало землю, як бачите, цим дощем. Ну, у нас тут дощ шалений йшов, то що факт. Тут вже кущі такі, ще от 20 метрів лишилося, навіть менше, до кінця городу отут. І тут вже кущі такі більш скромніші. Але нічого, нормально. Плюс-мінус, все плюс-мінус гаразд, картопля цвіте потрохи. Щось таке буде. Я думаю, то, що посадив, зберу, навіть більше. Ну, нічого не зробиш, того року буде так. От там хтось, чую, да, далеко косить, але, на жаль, не видно десь за будинками. Ось така от тут в кінці піщана земля і тут отака от картопля. Кущі є, не жовті. Фітофтора не з'їла їх, але вони менші набагато, ніж... Ну, зараз покажу поле, ми вже дійшли до кінця, все. <clears throat> Отак виглядає поле. Тут вже більше насіялося гірчиці. Щось вона тут більше насіялася. Ну, тут трошки трава попіднімалася, то що я її не зрізав мульчером, але це вже самі стебла без цього. У мене мульчер дуже високо стоїть і тому не скошує все під ноль. Спеціально так зробив, щоб ножі не старалися об цей.
Об пісок, об землю довше послужать. І, в принципі, там, де треба, то я їх там і опущу. Ну, таке от вийшло в мене поле того року. Як є, так є. Буде вже до кінця. Нічого тут більше робити не буду. На другий рік це вже буде, ну, якщо все гаразд буде в нас в країні, якщо дасть Бог, дадуть нам наші хлопці ЗСУ. От, якщо дадуть це все діло, то будемо трошечки по-інакшому то все обробляти. І лиш би було все добре. Отак ще раз покажу, як воно з тої сторони виглядає. Там зверху трошки більше зелені, там рядки майже накриті, а тут воно так в міжрядді <laughs> <clears throat> зійшла гірчиця, бджоли прилітають, бачу. От, є бджоли. Щось вони там пробують збирати навіть. От, є бджілка. І там ще є. Ну, багато є бджіл тут. Тут є. От, так що того року експериментальне поле, воно дійсно експериментальне. Слово експериментальне не в лапках, а з великої букви. Це є експериментальне поле. І що тут сказати? От такий вийшов експеримент. Ну, вже буду показувати, напевно, як воно буде копатися. Що з того всього вийде. Кому цікаво, спостерігайте далі. А наразі всім мирного неба, гарного. Ось, звичайно, тяжко, бо у нас сьогодні дуже велика атака шахедна була і ракетна. Ну, але що зробиш? Ніяк не вспокоїться, не вгомониться той наш сусід дикий. Добре, всім мирного неба і до зустрічей на каналі.